Вправа триста. Яке число треба підставити замість а, щоб коренем рівняння, читаємо перше завдання, х мінус сім плюс а дорівнює двадцять три було число дев'ять. Що означає, що число є коренем рівняння? Це означає, якщо замість невідомої величини х ми підставимо число дев'ять, то у нас в цьому рівнянні ліва частина має дорівнювати правій. Ну, давайте так і запишемо. Тобто, якщо ми в цьому рівнянні замість х напишемо дев'ять, то у нас буде дев'ять мінус сім, додати а, і це дорівнює двадцять три. Ну, добре, дев'ять мінус сім. дев'ять мінус сім – це два. Отже, записуємо тоді два плюс а, і це дорівнює двадцять три. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що а дорівнює. Від двадцять три треба відняти два. Або пишемо, що а дорівнює двадцять три мінус два – це двадцять один. Тобто ми кажемо, що в нашому рівнянні, якщо замість а ми підставимо число двадцять один, то розв'язком цього рівняння буде якраз число дев'ять. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Яке число треба підставити замість а, щоб коренем рівняння одинадцять плюс х плюс сто один дорівнює а було число п'ять? Якщо у нас коренем рівняння буде число п'ять, замість х, якщо ми напишемо п'ять, то у нас ліва частина цього рівняння має дорівнювати правій. Давайте так і запишемо. Тобто виходить, що у нас в дужках одинадцять плюс, замість х пишемо п'ять, далі плюс сто один, і це має дорівнювати а. Ну, добре, одинадцять плюс п'ять це буде шістнадцять. Пишемо шістнадцять плюс сто один, це дорівнює а. Добре, ставимо крапку з комою. Тепер, а скільки ж це шістнадцять плюс сто один? Це буде сто сімнадцять. Тобто у нас виходить, що сто сімнадцять це дорівнює а. Ну, або а дорівнює сто сімнадцять. Що означає цей запис? Це означає, що якщо в нашому рівнянні замість а ми напишемо сто сімнадцять, то коренем цього рівняння буде число п'ять. Ну що ж, ми знайшли всі необхідні а в першому і другому випадку. Ну а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, перше. А у нас має дорівнювати двадцять один.
Друге. А має дорівнювати сто сімнадцять. Пишемо сто сімнадцять. Ну що ж, ще одне завдання на розв'язування рівнянь. В цей раз воно не дуже складне. На цьому вправу завершено.